Дідух – традиційний символ Різдва у наших предків. Сніп із колосків зернових культур урочисто вносили до хати на святвечір. Назва походить від слова «дід». Вважалося, в дідухові оселяються душі предків, які приходять розділити різдвяні свята із родиною. Нині плетіння дідухів знову відроджується. Майстри кажуть, вони користуються популярністю навіть за межами України.
Ялинка вже давно стала символом новорічних та різдвяних свят, але в останні роки відроджується традиція і на дідухи.
Це вже п'ятий рік, як я от плету дідухи, і це такий з кожного року в рік бачу, що ця традиція ще більше поширюється, вона підтримується. Цього року, минулого і цього року це прям такий, можна сказати, модний тренд вже, <laughs> тому що дідухи хочуть мати всі і побільше.
Дідух – це сніпи з жита та пшениці. Традиційно їх плели з останнього снопа, зібраного під час жнив, і приносили додому перед Різдвом. Ставити його до зимових свят – давня українська традиція. Він є символом добробуту, злагоди, миру та багатства. Львівська майстриня Мар'яна каже, цікавість до українських традицій зросла саме після повномасштабного вторгнення.
Вже з початком війни побачила, що люди почали взагалі більше цікавитись і підтримувати українські традиції, відновлювати їх, шукати якісь такі забуті традиції. І більша з'явилася зацікавленість людей до дідухів. Тобто це є дух діда, можна сказати, дух найстаршого предка з роду.
Майстриня проводить майстер-класи, на яких навчає принципам формування дідуха, показує, які до нього можна додавати сухоцвіти та як обмотувати мотузкою, щоб той був пишний, красивий та встояв на рівній поверхні.
Дідухи я раніше не робила. Я їх зазвичай придбавала <laughs> на базарі у жіночок. Ось, але мені дуже цікавить ця традиція. Мене дуже зацікавила, і тому я, в принципі, мала бажання собі сама робити.
Пані Олена на майстер-клас прийшла з молодшою сестрою та племінницею. Усі таким спільним заняттям залишились задоволені. Кажуть, плетіння дідуха схоже на медитацію.
Мені важливо все те, що пов'язано з нашою українською культурою, тому що те, що роблять наші предки, робили, і те, що ми повинні вивчити і знати, це є сакральне, це є таємне, це є важливе. Те, що ми повинні відкрити, знати і передати нашим дітям.
Сама ж майстриня Мар'яна каже, дідухи в неї купляють не лише в Україні, вона їх відправляє і за кордон.
З'являється оцей невидимий зв'язок. Люди за кордоном, українці отримують оцих дідухів, оці колоски, які вирощені на нашій землі, вони енергетично відчувають от якраз цей зв'язок.
Наші предки ставили дідуху у найпомітнішому кутку будинку і залишали на увесь святковий період. Це був знак вдячності за минулий врожай і побажання щастя Та достатку в новому році. І нині дедалі частіше дідух можна побачити в міських квартирах, школах та громадських місцях, як знак поваги до давніх традицій. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.